9, друзі, 9 число, і ми зараз, друзі, будемо молитися, трубити шофар, висвобождати слово і проливати єлей. Тут єлей у нас, друзі. Ми будемо проливати єлей в річку в Германії, друзі. От ми проливаємо єлей в річку, ми проливаємо єлей на землю. Це єлей, нехай приходить жизнь, жизнь Божа сюди, жизнь Божа, вся нечисть, вона почистить річку, єлей, там кров, там вино, прообраз крові і вода. Це жизнь, жизнь на цю землю, життя на цю землю. Нехай Дух Святий приходить на землю Германії. Дух Святий нехай приходить на землю Германії. І Слово Божє, 56 Ісая 1. Чиніть справедливі суди. Чиніть справедливі суди, дотримуйтесь правосуддя і чиніть справедливість, бо наблизилось Боже милосердя, Боже спасіння на Германію. Господь, підніми, підніми в дусі тут все, підніми церквя в дусі в Германії, підніми в ім'я Ісуса Христа і дух Аштарти, дух Баала, дух Иезавели прочь с этой территории Германии во имя Иисуса, прочь с этой территории во имя Христа, в бездну, во имя Иисуса Христа. Господь Боже, Господь Боже, цей народ і ці люди будуть для Ісуса Христа. Пробудження в Германію. Шомери, піднімайтесь, молитвенники, піднімайтесь, діти Божі, піднімайтесь. Галілюя! Галілюя! Пробудження в Германію! Пробудження на цю землю, цей народ. Бог дав слово. Бог дав слово, і все буде вокруг Слова Божого в ім'я Ісуса Христа. І трубний звук шофара. Галілюя! Хура бакати. Галілюя! Амен!
Амінь.
Слава Господу, слава Господу! Ми чистимо всю нечисть. І сонце, гляньте, яке сонце піднялося. Слава Господу, як ми протрубили, яке сонце піднялося, яке сонце розступилося. Амен, слава Господу!